Так, робота кипить, Таня створює у нас тут посилочки. А я ось зараз переходжу до пакування. Сьогодні у нас гарне замовлення. Досить багато пилку ми вже розфасували, у нас сьогодні замовили. І великі такі упаковки, і маленькі, які хочеш є. І такі, і такі, і медочок, і стільниковий медочок, і ріденький медочок. Небагато, 2 літрушки, але замовили. Ну і пилкова мука ось теж замовила у нас останні 10 кг. Ось пофасовані по 2,5 кг. Останні 10 кг пилку, вірніше пилкової муки поїде до наших клієнтів. Так що отакі ми молодці з Танюшкою, да, Танюшка? Да. Так що, друзяки, замовляйте пилочок, ще є в наявності в нас пилочок. 350 гривень кілограм, пилкової муки немає, а пилочок є 350 гривень кілограм. І отакий медочок в отаких баночках 250 гривень літр. Кому треба, замовляйте, відправимо. Дякую вам за увагу і за замовлення, тим, хто в нас замовляв. Все, покеда, будемо пакувати.